Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Так, шановні гості, дорога родина, тепер я буду починати своє кожне відео з такого привітання. Я думаю, вам сподобається і подобається, бо мені дуже подобається. Сьогодні буде дуже класне відео, я думаю, тому що... І так, зараз давайте я поставлю камеру і розпочнеться це відео. І так, розпочнемо з того, що сьогодні мій останній день перед тим, як в мене почнеться навчання. Зараз я вам розповім, що взагалі сьогодні буде відбуватися в цьому відео. І так, мені ще речі в цю кімнату мали прийти вчора, але вони прийдуть сьогодні, буквально вже зараз за пару хвилин. У мене є час для вас якраз познімати. От, я взагалі, я до цього моменту, до цього дня не розкладала свої речі, вони в мене всі були у валізах, тому що я сподівалася, що мене переселять в інший гуртожиток, мій улюблений, в якому я жила з прекрасним офігенним видом. Але поки що всі гуртожитки зайняті, все повне, я дзвонила до директорки, вона мені сказала, що все повністю повне, і поки що я не зможу змінитися, хіба що потім, якщо я знайду людину, з якою хочу змінитися. Помінятися, точніше, гуртожитками. Поки що такої людини я не знайшла, тому я не можу помінятися гуртожитками. І також, що я вам хочу сказати, що я вирішила, що, мабуть, я поки залишусь тут, бо в мене немає, в принципі, вибору. От, якраз дзвонять за речі, я побігла, продовжуємо мою conversation. І я вам хочу сказати, що в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я буду облаштовувати цей незатишний куточок, того що тут взагалі не затишно, плюс тут ще такий страшний вітер. От в Братиславі завжди страшенний вітер, просто страшенний. Я зараз тебе зім волосся. Страшенний вітер просто в Братиславі, ви собі не можете уявити. І ще купу тут ще всього треба переробити, доробити. Я думаю, мені ніхто не дозволить тут нічого переробляти, звичайно, що тому що стіни тут вони некрасиві, вони страшні і так далі, які мені не подобаються. От, подушки жахливі, також постіль не дуже, все треба це буде міняти, все я вам буду показувати. Але сьогодні я буду лише розкладати речі, робити порядок, і вам також це все покажу, тому що речей в мене дуже багато, мені тепер, як ви знаєте, дзвонили і е, це був дзвінок зовсім за інше, але хочу сказати, що в мене речей дуже багато, в мене їх дофіга просто. Ще треба води накупити, того що тут магазини за кілометри, а воду ж треба пити. А зараз ви побачите мою кімнату до, якої вона була, а потім ми з вами подивимося, яка вона буде після. Я сподіваюся, що після вона буде набагато краще, того що після тої кількості речей, яку мені привезуть, тут не буде місця де стати. Не гаємо часу, я біжу по речі і починаємо цей major renovation в цій гуртожиточній кімнаті. Поїхали!
І так, мої кохані, мої улюблені, щоб ви собі розуміли, у нас вже чотирнадцята тридцять п'ять, і зараз я вам покажу просто мій жах. Подивіться на ось це все. Це всі речі. До речі, я вам зараз розкажу, звідки оце от простирадло, це все, коротше, в університеті нам давали простирадло. Не простирадло, як це називається? Наков... Наковдрник. Я не знаю, як це сказати. І моя сестра, походу, не знала, що це не моє. І вона мені це все спакувала, всі мої речі сюди. Типа, я вкрала у, у гуртожитку їхні речі. Це понятно, нічого. І ще їм відвезли, значить, я маю туди вернутися. І ще вона мені понадавала якихось речей не моїх. Скажу, я накупила води на сімсот п'ятдесят гривень. А знаєте, чому так дорого? Тому що вони рахують, як це вам показати? Вони рахують залоговане. У мене немає фокусу. Добре, фокусу немає, нічого страшного. Вони рахують залоговане, тобто вони до кожної бутилки додають плюс п'ятнадцять центів, щоб ви потім прийшли в магазин і вернули ту бутилку на переробку. Тобто, я думаю, це класно, але в мене тридцять бутилок, і я коли йшла, то в мене на прохідній питається оцей, що там сидить дядько, то ви собі до Сильвестра, типа, принесли, типу, до Нового року? Я така, та ні, так на два тижні всього лише, бо реально, якщо ця вода не питна в кранах, вообще, то варити мені треба на всій цій воді їжу і пити також воду, а я не можу принести ці во- всю воду, всю воду, всю воду, тим більше мене ще дуже сильно поясниця болить. Що вам сказати? Ну, це просто катастрофа, це просто катастрофа, того, що магазини знаходяться за дев'ять земель, як я сказала, але вже не буду ні на що жалітися, я не хочу жалітися ні на що, того що умови, в принципі, норм. І так далі, що буду вам розказувати, як я вирішую різні свої проблеми з гуртожитком, таке. От, і зараз іду це все розкладати, бо речей в мене просто до фіга. Добре, що хоча б є посуда, є що їсти буде. Головніше, за що я переживала, за ось цю книгу. Того, що вона величезна, я думаю, блін, ну хоч би не забули цю книгу, ну хоч би не забули цю книгу, книгу, того, що я обожнюю свої книжки, я дуже люблю свої книжки. І я думаю, блін, треба всі книжки, в мене їх дофіга, зараз я вам покажу. Це в мене тут перезаписуємо, перезаписуємо, ще раз. Значить, тут всі мої, як бачите, всі, всі, всі абсолютно мої зошити, книжки, і я дуже боялася, що їх забудуть. Тому що я, блін, обожнюю ці книжки просто. І я хочу закінчити вже цей університет і всі книжки продати, і е, просто ж продати всі, весь цей хлам. Знаєте, що я зрозуміла після цього переїзду? Що в мене дофіга речей, і всі речі, які в мене є, мені потрібно ними потрошки позбуватися. Того, що, добре, вішаки треба, гірлянда, сумки. Що в мене тут ще? Якісь в мене, а це як називається? То, що руки ними чистити, мити руки.
Я забулась. Санітайзер вроді, ні? Я не знаю. Ну, коротше, літр цього дезінфектора, щітки, потім речей дофіга і трошки. Ну, та це просто жесть, якісь коробки від того, що я замовляла, вода вообще, яка не моя ще вода. Коротше, ну це жесть, але давайте вже починаємо це все складати, бо це просто капець. Я включаю таймлепс, і для вас це буде пару секунд, для мене це, напевно, буде пару годин. Робити заставку для відео. Я не знаю, о, як то, звісно, піднятися класненько, охренеть. Тут, о боже, тут моя їда. Не їда, а тарілки, ю. Може, що це можна було розібрати? Щось я туплю, я дуже туплю, коротше. Ще до мене дійшло, що можна цю коробку просто звільнити і зробити офігенну заставку. Так я сперлася це ліжко, сорі. Не дістаю, треба. І так тільки що рубанула об цю, об цю шафу руку. Це, блін, капець болить. Клас. Колись я в школі могла сказати, що я не буду писати, бо я поранила, поранила руку. Зараз я так зробити, на жаль, не можу. Продовжуємо. Моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. Це як а, прихована камера, і я така у-у-у. Якщо мене зараз дивиться якийсь гурт, будь ласка, я готова е, виступати на ваших всіх концертах, тільки поможіть мені з цим все прибрати. Житло, їжа, хороша зарплата. І я готова виступати на ваших концертах кожен день. Коротше, це вже мені від прибирання щось заходить. Далі історія від Яни. Тільки що мені моя сестра написала, що вся вода у Братиславі питна і можна пити з крана. Блін, я накупляла, звісно, води на сімсот п'ятдесят гривень. Але нічого, я думаю, вода ніколи не буде лишня, але тепер, слава Богу, я зможу не носити ці тяжелезні бутилки з водою.
А взагалі-то переїзди мені досить подобаються, і я розумію, що в мене буде ще дуже-дуже багато переїздів, тому що я хочу як і подорожувати по Європі, так і пожити певний період в кожній з країн Європи. Подивимося, як складуться мої плани, і, звичайно, що хочу поїхати взагалі дуже-дуже далеко. Я розумію, що я не заберу з собою все, що я б хотіла, тому буду себе привчати до того, щоб я обходилася меншими речами, наприклад, в якихось поїздках, а всі свої речі лишила десь в одному місці, а не тягнула все з собою.
Так, я вже прибираю це все більше двох годин. Мені здається, що його стає все більше і більше. І щоб ви собі розуміли, мені так соромно за те, що в мене стільки речей, за те, що я така хламщиця, того, що в мене дофіга речей, і тут я стала і розумію, йо-моє, Зараз ще олія розліється. І тут я розумію, що просто мені цього всього не треба, реально. Ну нафіга мені цього всього, стільки речей, стільки всього. Я, в принципі, я думала стати мінімалістом, там все таке класне. Але я думаю, що мені протягом цього року треба буде дофіга речей просто, я тут, просто дофіга речей викинути, того що це нереально, в мене дофіга речей. Це вже, блін, капець, який майже вечір. Вже заходить сонце, і це все, що в мене лишилося. Просто я це ще все пакую в чемодани, того що речей капець. Я, як сказала, кучу багато, і ще тепер приїхала якась дівчина. Сюди я думала, що ти сюди приїхала, а яке гарне сонце! Приїхала, я думала, моя співмешканка. Виявляється, це в ту кімнату переїхали, бо вони там помінялись кімнатами. От, і тут у мене ж олії прекрасно просто. От, е- і я така думаю, бляха, все, вона приїхала, в мене тут таке, що капець. Але, на щастя, на щастя, це не вона. І так, що я вам хочу сказати, що ситуація не виглядає такою аж поганою, якою вона мені здалася спершу. Я думала, що я нічого взагалі не поміщу, і я вже взагалі пожаліла, що я купила цю воду, тому що можна пити з крану, в принципі, але я купила цю воду. І тут я розклала свої речі, зараз я вам покажу. Це для двох людей, але тут тільки мої речі. Я ще в коридор віднесла всі свої капці. І тут ще будуть мої капці, і це жесть, тут ще мої коробки. Я не знаю, я сподіваюся, мені попадеться нормальна дівчинка, вона зрозуміє, що... Е, що я сподіваюся, що вона взагалі буде їхати додому. Буде тут вчитися пару днів і їхати додому потім, і все, що їй не треба буде багато речей. Хочу зараз зняти таке відео до і після. Це буде моя, знаєте, точка, така відправна точка, щоб зрозуміти, що, блін, мені потрібно далі більше розвиватися, потім вже е, не думати, а реально робити, почати заробляти гроші нарешті, того що ми з вами ще поговоримо про гроші. Я впевнена, оці бутилки мене напрягають, вони мене дуже напрягають. Треба поговорити про гроші, фінансову грамотність, взагалі ці всі установки, того що я розумію, що мені потрібно працювати ще дуже-дуже багато над своїми всіма установками і так далі, над цим синдромом, коли мені здається, що мені чогось там не вистачить і так далі. От, наприклад, у мене тут дофіга речей, і мені все одно здається, що їх дуже багато, а завтра мені буде здаватися, що мені їх просто не вистачає, мені треба ще щось. І це жесть, до речі, мені коли перевозили речі, моя сестра не все забрала, тому вона там лишила різні, е, різні штучки в ванні, потім мій коврик лишила, ще щось там на кухні забула, і я дуже-дуже цьому рада, <laughs> бо воно зараз не захламляє цей простір.
Зараз я вам коротко прокоментую мою кімнату, що де лежить. Отже, тут в мене штатив, також тут в мене ще павербанк, ще штатив, я тут сиділа, тому тут так помнуто. Тут в мене я вирішила перекласти всі свої продукти саме сюди, тому що вони в мене стояли на столі, і мені насправді було не дуже зручно. Тепер в мене на столі багато-багато місця є. Також продукти свої, взагалі речі, якими я користуюся кожного дня, я зберігаю ось тут, дуже-дуже зручно. І загалом це, в принципі, вся, вся кімната. От, і що вам сказати? Ну, непоганий такий room makeover. Всім hello, guys! У нас вже наступний день, я... Точніше, не наступний, вже наступний, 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 коли я вирішила дозняти це відео і показала вам всю свою кімнату. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І думаю, що це не є найкраще до та після, тому що в мене тут дуже багато речей. В мене, знаєте, не все так естетично прямо, тому що тут в мене і посуд, і кастрюлі, і так далі. Але з часом я це все буду змінювати. І хочу вам сказати, сподіваюся, що вам сподобав, сподобалось, сподобався мій тиждень влогів. Якщо ви ще захочете, буде ще більше переглядів, я обов'язково ще знімлю тиждень влогів. А зараз мені треба дуже швидко загрузити влог, того що це останній влог. І буквально в мене є декілька хвилин для того, щоб це зробити. Тому дякую всім за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Залишайтеся зі мною, тому що тут я розповідаю про свій розвиток, про те, що відбувається в моєму житті, про досягнення успіху, щастя, фінансової незалежності, всього. І взагалі, що відбувається в моєму житті. Я думаю, ви зрозуміли, цей блог суто про моє життя. І тут я намагаюся бути максимально відкритою з вами. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І також ще підписуйтесь на мій, на мій інстаграм, ссылка буде в описанні. Тому дякую всім за перегляд. Всім па-па!